Вітаю вас, вільні українці. Бачили інтерв'ю, де Зеленський розповідає, чому Путін не хоче закінчувати війну? От коли уважно послухати, таке відчуття, що він розповідає про самого себе.
Війна – це великі гроші і великий бізнес, і всі його заводи, які працюють, і всі ті люди, які заробляють гроші. Він не зможе це зупинити.
А скільки на війні заробили чиновники, міністри, депутати, сам Зеленський, поліція, Т Ц К? От вони хочуть, щоб війна закінчилась? Я думаю, теж не хочуть.
Сколько зарабатывает на войне Зеленский ежеминутно вместе со своей шайкой? В минуту война приносит Зеленскому тридцать шесть тысяч долларов. два и два миллиона долларов в час, пятьдесят пять миллионов долларов в сутки, полтора миллиарда долларов ежемесячно, восемнадцать миллиардов долларов в год. Хотя бы час продержаться, пару миллионов баксов на счету. Для жизни в Лондоне хватит. Этим все и объясняется.
А ще чому Зеленський не хоче, щоб війна закінчилась? Бо вибори прийдеться проводити. Бо ми бачимо, як Зеленський типа не тримається за крісло.
Міняти мене просто, це, це буде непросто.
Если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
Я готовий піти в той час, коли суспільство мені скаже: ідіть, навіть якщо я нічого не порушу. Я за це не тримаюсь.
Реально, серйозно, якщо порушу закон, то піду. Закон уже порушений і не раз, починаючи з підписання закону про продаж землі. І люди тебе просять: "Зеленський, іди". А то кажеш, я не тримаюся. А чому ж сьомий рік уже тримаєшся і ніяк уйти не хочеш? А тепер подивіться ще на одну чудову гру актера.
А як можна відноситись до людини, яка прийшла до нас, вбивала нас, вбивала дітей? Ми зараз в бомбосховищі школи. Ну, бомбосховище.
Боже, какой типаж! Браво, браво!
Дивіться, як грає, чуть слізу не пустив. Реально, Зеленський, тобі шкода дітей? Хотів тоді спитати, а що там з Охматдитом, куди гроші ділися? Получається, Росія розбомбила, а ви ще й нажились на цьому, а на дітей вам просто начхать. І на фоні цієї псевдолюбові Зеленський розповідає, що він готовий далі ложити тисячі життів дітей України. От головне, аби війна не закінчувалась.
Прошу вас, продолжайте.
Дивіться, ну, це найдешевший, я вважаю, варіант для Сполучених Штатів Америки – боротьба України. Тому що Україна захищала інші країни, в які Путін піде, і він хоче туди піти. І якщо він туди піде, я про це говорив, і люди повинні зрозуміти, це країни НАТО. І тоді інші країни НАТО, їм прийдеться захищати своїх союзників, бо є такі домовленості. Наші люди захищають життя інших людей. І тому я і кажу, що це найдешевша ціна за захист.
Замечательно, поразительно.
Гениально.
І в цей же самий час, щоб українцям закрити рот, щоб українці менше говорили про, про безпреділ поліції, Т Ц К, про порушення прав людини, щоб українці менше говорили про зупинення війни, щоб українці менше говорили про вибори, садять журналістку за те, що вона показала безпреділ Т Ц К.
Журналістку засудили до п'яти років реального позбавлення волі за те, що вона знімала незаконні дії з боку Т Ц К. Думаєте, це жарт? Ні. Це рішення навіть встояло в апеляційному суді. І тепер лише є можливість подати касаційну скаргу.
І ніхто не вийшов підтримати журналістку. Да й інших активістів не сильно підтримують. А так пересажають всіх активних, кого на ноль відправлять, знищать, кого по тюрмам пересажають. І повірте мені, тоді Північна Корея нам покажеться раєм, тому що в Північній Кореї там один олігарх, а у нас їх буде два з половиною мільйона. Тому що у нас два з половиною мільйона чиновників, і кожен з них хоче бути олігархом.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи.
Зато різних корупціонерів, мародерів, які фактично під час війни є зрадниками держави, Резнікових там всяких, ніхто не сажає, їм ще Верховна Рада стоїть і аплодує. Також ніхто не сажає всіх тих, хто дає можливість Кремлю виправдати всі ці прильоти по центрам міст України, де загинули діти. Їм відкрито навіть Кремль за це благодарний.
Спасибо нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла, которая признала, что это было большое скопление тех самых военных, которые мучили наших людей в Курске, очевидно.
Так що українці тут без варіантів. Єдиний варіант, який я бачу, Зеленський повинен підписати з Трампом угоду про земельні ресурси. От. І тоді, коли ці ресурси будуть належати Сполученим Штатам Америки, тоді Штати просто зобов'язані захищати ці свої вже особисті ресурси, а не ресурси олігархів. А якщо Зеленський не підпише, ну що ж, олігархи далі будуть захищати свої ресурси е, звичайними українцями, можна навіть без зброї, лопатами, як дехто казав. І в цей же час всі, хто при владі, будуть і далі грабувати і наживатися на, ці- на цій війні. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.